Мої вітання, шановні. Ви на каналі VIKTOR PRO. Прийшла черга й на мою пасіку для того, щоб відкачувати мед, який бджоли принесли. Звісно, те, що після соняха скачали, його не так було вже й багато. Адже дорога, полетіть туди, полетіть, прилетіть назад, витрати бджолині на те принесення того меду. Ну і, звісно, таке, як було, скачали не без соняха, але ж все-таки взяток продовжується. І на теперішній час ми маємо те, що квітує і медує потрошку золотарник. Може, не в таких обсягах, як би хотілося, бо перший зацвівши, ще раніше він вигорів від тих гарячих таких температур, а той середній зараз доквітує. Є ще такі, що і не зацвітав. Так що ми чекаємо ще на більш бурхливий взяток, ніж зараз є. Це ранішня пора, якраз коротенько, щоб ввести в курс діла, адже ми всі знаємо, що <laughs> солодкий мед, але то присмак поту. Як би не було, весь сезон пасічник працює на те, щоб отримати для себе і ще і прокормити сім'ю, і вдіться, взуться, да й не тільки. Самі розуміємо, в який ми час живемо. Так що, ну, короткий екскурс, я вам покажу, що до чого. Відкачка меду, і що в вуликах зараз робиться, як відбираю. І, звісно, ну, от і вам і з цього і формується сама ціна на мед. Адже ж, ну, розуміємо про те, що, для прикладу, якщо фіксована ціна була в євриках, то ціна поза того року була одна, того року інша, а цього року як воно йде, яке йде підвищення, адже ж євро теж піднялося, але фіксація цін в євро, тобто в валюті закордонній, залишилася. Тому оцей розрив доплюсувати до того, що було того року, і який був курс того року, і порахуємо, як мається братися цей час. Тобто, ну, теперішній час. Але ж ми знаємо, що воно того не стоїть, ті гроші, ті сльози. Ну, політика така торгівлі медом оптовим. Ну, на цю тему я углублятися не буду, то що є в нас блогерів багато і на ці тему собі строять відео, і вони там розказують, що краще, де здавати, коли здавати, по якій ціні, прогнозують наперед, але ті прогнози то таке. То як сьогодні рано дощ кажуть, а в обід погода, а воно потім наоборот. Так що і в цьому плані. Так що, друзі, що, ну тримаємося, дожидаємося кращої ціни або мілким оптом, або ж продаємо така, як має бути ціна домашня, як кому виходить. Все, пошли на екскурс, відео продовжується. Ну так, після соняшника, який був далеченько, звісно, та й так принесли трохи, скачали ми той сонях, трохи зузили корпуса, щоб було менше. Ну і залишили. Після того зараз у нас золотарник щось трошки там дає. Як на мене, то не сильно, але перебиває щось інше. Зараз якраз ви бачите відкачку, відбираємо корпуси, тобто наставочні, магазинні. Ну так, попечатано все. Але це двохкорпусники у нас залишилися у пінопластових цих, що саморобних, що я робив. Ось так. Бачу, печатки повно є. Бджола спокійна, щось десь несуть, ну обножку то добре несуть. Обножка в нас є. Далі глянемо, що ж тут діється. Та сама штука. Та сама штука. Ну, будемо забирати. Будемо забирати також. Пінопласт цілий, плівку поїли. Ну, таке бджола, одним словом. Продовжуємо. Опа! Так, відкрили. Що ж у нас тут коїться? Опа. Ідемо дивимося. Ну, є. Десь більше, десь менше також попечатано. Ну, можна і почекати, але також чекати зараз нема чого. Щось піднесуть пізніше, то собі залишать в зимівлю. Да й так. Також прийшов цей ряд переглянути, що тут є у нас. Опа. Опса. О, ну є. Є. Так. Небагато, скажу. Крайні з цієї сторони і з цієї сторони не зайняті навіть бджолою. А так є, от бачите. Подносять, подносять. Поки до їх черга дойде, то й долють.
Потроху вибірково дивимось. Тут двома наставками залишено. Теж поподливалися. О, ось тут більш так, менше бджоли забирав. Ось таке. Бачите, да? Ну, скачувати треба. Да й так. Надія на медозбір є. Ну, а це ще не все, хоча вже майже середина серпня. Так, що у нас ще є? Фактично перший точок у нас откачаний. Остатки я вам показував. Ну, а тут теж попечатано все як має бути. О, і бджілка. Ну, фотографуватися хочеш. Ось таке. Працюємо, друзі. Працюємо на відкачку. Ну, ще робота йде бджіл. Ранішня пора, але працюють. Ще йдуть. А ці всі корпуса, які залишились після золотарника, будемо скачувати. А остальне ж бджолам не залишать же ж їх без нічого. Нормально розпечатається. Такий він мед. Присмак поту злоба. Ага. Ось так воно. Так, у нас тут трохи йде відкачка меду. О, почули, що у нас гуде. Електрика, медогонка нержавійка. Ну і, звісно, не руками крутить. Великий ніж гуслія маємо. Ну і, звісно, печатка така розпечатується. Стіл для розпечатки. Ну, а далі у нас підносяться корпуса. Що тут робиться? Опа! Витягну. О, отакий медок. Чисто золотарника нема через те, що подмішали. Чим вони подмішали? Ну таке. Все рівно, який б він був цього року той мед, який б не відкачували, він з присмаком поту. Так що так, друзі.